Як знайти спокій та тишину у цьому світі? А ще найкраще, знаєте, що сталося? Що попасти в рай, і там блаженство, там метелики літають, яблуні цвітуть, груші пахнуть, ну просто фантастика, все чудово. <clears throat> Трошечки буде все не так. <laughs> Я вас розчарую. <laughs> От, люди думають, що Бог, там, де Бог, там має бути тихо і спокійно, взагалі нічого не відбувається. Зовсім все не так. Зовсім. Ну, нам в допомогу, як завжди, ведична астрологія. Ну, от, мені подобається ведична астрологія, тому що вона дуже легко і дуже просто пояснює прості речі на простих банальних прикладах. От, і це все можна зрозуміти. І так, Юпітер у ведичній астрології – це планета за що відповідає? Це елемент ефіру, це простір, в якому відбувається абсолютно все. Тобто є всього 5 першоелементів – це ефір, повітря, вогонь, вода, земля. Да? Ну, тобто ефір – це простір, де все буде. От. Ну, повітря, ви бачили, що з повітрям відбувається, без повітря ми жити не можемо, тому що нам потрібне повітря, але повітря, воно рухається. Воно може рухатись достатньо швидко, причому з великою швидкістю. Так от елемент ефіра, він рухається ще швидше, і там відбувається дуже багато чого. Так що вам було зрозуміло, от є діти. Мені колись дуже сподобалося, як я прийшов там в одну сім'ю. Ну, ми гості, там у нас було кілька людей, і ми прийшли в одну сім'ю, де було двоє дітей. От. Ну і там один, ну, сімейна пара, чоловік такий, о, там не то лежить, то не на місці лежить, то ще щось. А господар такий, ну і в них двоє дітей, він такий, угу. Каже, в тебе дітей немає, каже, немає. Ну, от, коли друга народиться, каже, дитина, тоді побачиш, да, то як ти будеш на це все реагувати. От, ну, діти, вони як? Вони постійно бігають, пригають, кричать, шумлять, десь щось цікавляться чимось, досліджують, там стіни розмальовують, да, ще щось таке робиться. Ну, це діти, це от є енергія Юпітера. Якщо подивитися, то астрологічно Юпітер відповідає за дітей, і він же відповідає за духовного вчителя. От я кажу, да, що діти – це є наші вчителі, абсолютно вірно. От, тому що дітей ще в них нема тих, знаєте, шаблонів в голові там всяких різних, і вони відкриті до того всього, вони вивчають цей світ, їм все цікаво, да, вони кудись біжать, щось роблять там і так далі. Ну, це абсолютно нормальна ситуація. Якщо ж ну, дитина така сидить і нічого не робить, ну це щось ненормально. Ну, бо є тип людей, там телець, допустим, да, то есть, або діва, то есть, ну, є такі діти, то есть, вони такі малорухомі, вони зазвичай десь там, як то, пішли в себе, обіцяли вернутися, да, то есть, ну, але це дуже рідко таке. Ну, це, в принципі, для дитини це ненормально. Ну, дитина має бути рухлива. Ви знаєте, коли батьки там стараються дітей, там, от, гіперактивна дитина, то це нормально, це дитина, то есть, ну, це Юпітер, він має давати рух, розумієте? Ну, тобто воно має все рухатись. Так ось, це про дітей. Наступний рівень, якщо дивитися, оце є духовний вчитель. От, хто з вас вже зустрічався з дійсно духовними вчителями, ви розумієте те, що це люди, у них там не то, що пружинка, у них там мотор, причому атомний в одному місці, в п'ятій точці. Вони не можуть сидіти на місці. Тобто Якщо дитина бігала, бігала, там плюх десь впала і спить, то духовний вчитель, він не сидить на місці ніколи, він завжди знаходиться в русі, його постійно рухає, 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 він сам рухається, рухає інших, розумієте, учнів своїх рухає, спить там по 4-5 годин на добу, розумієте, ну, люди дивуються, звідки він бере ті сили, як він взагалі все всюди встигає. Так ось, якщо на вищих далі розрядах, ну, тобто є енергія там тонша, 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 ще тонша і там найсильніша, да, то так по цій лінії рухатись, то далі по цих енергіях там іде сам Бог. Тобто там дуже рухливо, там немає ніколи тишини і спокою. Тому якщо ви думаєте, що ви попадете в рай, чи ви попадете в духовний світ, і там буде все тихо і спокійно, я вас розчарую. Там тишини, спокою не буде ніколи. Що робити в цьому випадку? <laughs> Оце є більш правильне питання, що ж в цьому випадку робити? В цьому випадку вам потрібно що зробити? Вам потрібно знайти для себе те, що вам дійсно приносить радість. От Юпітер – це про радість. От діти, коли народжуються, ну, скажімо так, по-хорошому, да, тобто, коли діти приходять в цей світ, вони батькам приносять радість. Діти народжуються не для того, щоб вам там воду носити в старості, ще щось таке. От, діти приходять для того, щоб ми їх любили. Ну, от, і ви також, коли народилися, вас мали любити. Ну, так би мало бути. Ну, когось залюбили, комусь, ну, вже як уже сталося, да, по кармі всяке буває. От, тому знайдіть для себе ту радість, те, що вам дає, от, дійсно ця радість, куди ви можете рухатися. От, розумієте, і коли ви маєте в дійсності цю радість, то ви тоді побачите, ну, що у вас немає часу, розумієте, на спокій. Так, відпочинок потрібен. Окей, я зараз не про це кажу. Справа в тому, що от є люди, ну от як це виглядає, робота ненависна, сім'я там заставила одружитись, діти народились, там ще, розумієте, людина, вона крутиться, знаєте, вона просто від цього змучена, тому що, ну, ніхто не питає, а що в тебе всередині? От, на жаль, всередині що в тебе, це мало кому цікаво. От людина починає просто бігати, розумієте, тікати від того всього. Ну, закінчиться тим, що людина каже, я хочу в духовний світ, я хочу в рай, там має бути тишина, там не буде <laughs> тишини. От. Передивіться те, як ви живете. Знайдіть для себе оцю радість, знайдіть для себе оцей рух, те, що вам подобається. Ну, знаєте, я вивчав біографію там відомих людей, там був один чоловік, він, по-моєму, засновник UFC, ну це бойове мистецтво, то, що він там займається. Ну, восьмикутник колись цей ринг називався, потім якось по-інакшому, ну, в общем, де бої всякі різні відбуваються. Він каже, для мене найгірший час це, каже, з п'ятниці вечора до понеділка до ранку. Каже, я не можу нічого робити. Ну, друзі, він каже, мені треба щось зробити, а мені не дають, бо тому що всі відпочивають, у всіх сім'ї. О, каже, мені потрібен рух. Знайдіть для себе, що ви любите. І коли ви знайдете для себе оцей рух, який буде заставляти вас постійно рухатися, ну, так, я кажу, тіло воно змучується, його треба годувати, воно хоче спати 8 годин на добу, це нормально. Ну, але ви навіть побачите, коли ви це знайдете для себе, вам буде набагато легше. Якщо вам потрібна допомога, приходьте до мене на консультацію, подивимося ваш гороскоп, знайдемо.
Ну, тому що кожна людина – це є душа. Душа є – це нескінченна кількість енергії. Там енергії ну, просто немерено, розумієте? Скільки завгодно. І вона там завжди є. Тіло може наше не витримати, але цю енергію можна підняти на максимум. Повивчайте біографії відомих людей. Є люди, які спали 2, 3, там, 4 години на добу. Розумієте, не хотіли спати, тому що у них була якась місія, щось велике. Знайдіть це для себе. Ну, от, і ви побачите, вам, кажу, не захочеться лежати на ліжку, розумієте, і нічого не робити. Пошукайте, буде потрібна допомога, ну, от, пишіть до мені, можете під відео подивитися, в описі під цим відео є мої контакти, записуйтесь на консультацію, я вам допоможу розібратися з цими питаннями. Або також записуйтесь на навчання з ведичної астрології. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.